Привіт, друзі! Це черговий день мого марафону, де я з своєї суми, зі свого балансу хочу дійти до п'яти мільйонів гривень до кінця літа. Тобто я торгую кожен день та на своєму YouTube каналі показую вам кожну свою угоду. Тобто сьогодні, використовуючи один індикатор, я буду його тестувати, буду заходити на дві з половиною тисячі доларів, а саме на сто тисяч гривень. Тобто ціль до першого вересня мати баланс в п'ять мільйонів гривень. Тому що, давайте переходити до комп'ютеру, буду вам все показувати. І так, друзі, почав запис свого екрану зі свого MacBook і зараз буду вам все показувати. Хочу сьогодні протестувати один з нових індикаторів на суму сто тисяч гривень. Звісно, це трошки не по нашому мані менеджменту, так як я маю баланс всього в чотириста тисяч гривень. І тобто заходити майже на двадцять п'ять відсотків від свого балансу це не дуже розумно. Але ж так як до цього відео я вже протестував багато разів наш новий індикатор Parabolic S A R, тож в цілому хочу відчинити угоду та з вами поспілкуватися. Тобто це мій марафон. Натискаємо, спочатку додаємо наш індикатор, це мій марафон. Я маю ціль дійти до п'яти мільйонів гривень до кінця літа. І в цілому на осінь купити собі нову машину. Зараз в мене є Mercedes-Benz S-Class двісті двадцять два, а, тобто зараз хочу перейти на щось більш цікаве. І ось я маю ціль заробити п'ять мільйонів гривень. То що, поїхали? Але дивись, перед початком цієї нашої угоди, цього відео, обов'язково хочу тобі швиденько нагадати, що у мене є мій Telegram-канал, де я безкоштовно ділюся своїми безкоштовними стратегіями. Це не реклама, не... Це не реклама, якщо хочеш, заходь, не хочеш, не заходь, просто далі дивись відео. Ось моя безкоштовна стратегія з сайтом, який видає сигнали. Переходьте, дивись ось це відео. Також дуже важливий момент, в мене є мій безкоштовний торговий канал, де ми безкоштовно видаємо сигнали зі всією командою. Вчора в нас було чотири плюси нуль мінусів. З сумою заробітку сто п'ятдесят чотири тисячі гривень. Тож, якщо тебе це цікавить, просто переходь та дивись, тут купа торгової інформації, яка допоможе тобі вийти на дохід свише там п'яти тисяч доларів на місяць. То що я можу сказати? Хочеш, переходь. А тепер повертаємось до нашого відео. Тепер я готовий вже шукати нашу угоду, а, тобто я просто буду зараз ходити по нашим валютним парам та шукати з першого по третій квадратик, щоб відчинити нашу угоду. Тобто саме головне тут не поспішати. По налаштуванню показую ще раз. Ось фіксуємо, робимо скріншот, кожен зробіть такий скріншот для того, щоб не забути налаштування нашого індикатору, щоб зробити все максимально правильно. І тепер просто переходимо далі і шукаємо гарну ситуацію. Тобто давайте не буду вас затримувати, повернуся вже тоді, а коли знайду гарний сигнал. Зазвичай я завжди відчиняю свої угоди не більше, ніж на п'ять відсотків від свого балансу. Але ж зараз уж дуже сильно хочу добити баланс до півмільйона гривень і знаю, як це зробити, і покажу вам цю стратегію з цим індикатором саме вам. Добавляємо наш Parabolic S A R і тиснемо на налаштування. Ставимо прискорення нуль нуль двадцять п'ять і максимальне прискорення нуль п'ятнадцять. Це є базовим налаштуванням нашого індикатору для того, щоб він видавав гарні сигнали.
Далі тиснемо вид, ставимо пікселі два три, два три, для того, щоб це в нас суто розмір наших ось цих квадратиків, наших сигналів, але ж я ставлю два, для того, щоб було воно комфортно видно. І обов'язково ставимо колір, який буде гарно видно вам. І тепер, друзі, так як я відчиняю нашу угоду саме на сто тисяч гривень, це не маленька сума. Мені потрібно пояснити вам, як ми це робимо. Спочатку давайте вам поясню. Я працюю на брокері Pocket Option, це мій найулюблений брокер, на якому я заробляю. В цілому всі актуальні посилання залишу в коментарях під цим відео. То, що я вам хочу сказати, щоб зайти в нашу угоду по саме цій стратегії, в мене все максимально просто. Я заходжу в нашу угоду з першого по третій квадратик. Тобто, якщо зараз знизу сформується перший квадратик, це буде тільки початком нашого сигналу. Другий квадратик – це підтвердження нашого сигналу, і я відразу відчиняю нашу угоду. Тобто, якщо квадратики в нас знизу нашого графіку і загортаються догори, тоді я заходжу догори. Якщо ось як тут, якщо б ось тут тільки з'явився перший квадратик, я би пішов би донизу. Так воно і відбувається, самі можете побачити на відпрацювання. Тож, в цілому, давайте будемо заходити, мабуть, хвилинки на дві з половиною. Ось навіть ось отак, давайте дві з половиною хвилини, так як це в нас не такі швидкі угоди, як там по тим же фракталам самим, це також моя одна з улюблених стратегій. І ставимо тип графіку, давайте таймфрейм дві хвилини, для того, щоб, мабуть, навіть можна три хвилинки, для того, щоб подивитися основне положення нашого графіку. Так, повертаємось на дві. І дуже важливо ще додати один з індикаторів, це наш ар ес ай, щоб бачити, а, в якій позиції в нас йде наш ринок. Тобто, друзі, я готовий вже відчиняти нашу першу угоду. Тому в цілому давайте буду шукати нашу валютну пару і відчиняти угоду сумою на сто тисяч гривень. Ось, о, друзі, початок нашого сигналу нарешті знайшов. Є, бачу перший наш квадратик, на якому я просто тисну купити, і все. І ось о, ідеально з'являється у нас другий квадратик, і це підтвердження нашого сигналу догори. Зайшов я на дві з половиною хвилини, чого буде максимально достатньо для того, щоб гарно піти догори і забрати свій гарний плюсик. На двоххвилинному таймфреймі не бачимо ми ці квадратики, а на хвилинці бачимо, що є гарним сигналом нам догори. Тобто, відчинивши нашу угоду на сто тисяч гривень, я зароблю чистими плюс дев'яносто дві тисячі гривень. Ось це саме так ми і заробляємо. Тобто це і є моєю стратегією. А, звісно, що відчиняючи угоду на сто тисяч гривень, я повністю розумію всі ризики, ви ніколи так не робіть, а, так як це не дуже правильно. Ми працюємо суто по мані-менеджменту і ось отак діяти не потрібно, так як це певні ризики, але ж в цих стратегіях я впевнений, та в мене є дуже великий досвід в цій справі, та можу ось отак трошки ризикнути. Тож давайте дивитися, тепер трошки йдемо донизу, але ж в цілому нічого страшного, дивимось далі. З'являється в нас третій квадратик, є нам, який в нас є підтвердженням того, що ми далі будемо зростати догори, але ж зараз ми трошки падаємо донизу, мабуть, до цієї позиції ми впадемо і далі відіб'ємося та підемо догори. Давайте я поставлю ось тут горизонтальну лінію, щоб ви бачили, до якої позиції ми будемо падати. Мабуть, я очікую десь до сюди, з якої ми зараз відіб'ємося та підемо до гори. Саме такого я і очікую, і вже можемо бачити, що воно не буде пробивати, йому не хватить сили, щоб пробити цей рівень, мабуть, десь ось от так навіть наш глобальний рівень підтримки є. Звісно, що дуже сильно полетіли донизу, але ж просто дивіться до кінця. А наш індикатор Parabolic S A R на старших таймфреймах просто так сигнали давати не буде. Тож, що ж я вам можу сказати, з'являється зверху другий квадратик, але ж то вже наш другий сигнал, нічого взагалі страшного. Дивимось до кінця. Ось починаємо ми відростати потихеньку догори. Як я вам і сказав, ось ми відбилися і починаємо зростати. Саме головне, щоб мені вистачило по часу, але ж а, я думаю, що так воно в мене і буде. Так як о, заплановано відбилося від нашого глобального рівня підтримки, і починаємо зростати до гори. І так, друзі, ну що я вам можу сказати, маю зараз мінус, мінус сто тисяч гривень, але ж, на жаль, у нас таке буває, так як щось наша ось ця один долар США та тайландський бат, ось ця наша валютна пара, а, трошки схибила та пішла донизу, відбившись від нашого глобального рівня підтримки. Якщо чесно, до останнього думав, що буде в нас плюсик. Маємо мінус, дуже неприємно, але ж в цьому випадку в нас вже йде підвищений ризик. А, тобто я буду відчинати зараз дві угоди сумою по сто тисяч гривень. А давайте на дві хвилинки, так як такий момент, а, ми працюємо суто по мані менеджменту, і я не роблю там, знаєте, якщо в мене один мінус, я просто помножу суму на два по нашому мартингейлу і перезаходжу ще раз. Бачимо два квадрати, тисну продати з сумою на двісті тисяч гривень, друзі. В мене зараз залишається на балансі вісімдесят одна тисяча гривень, це дуже-дуже-дуже мало, але ж я заходжу сюди для того, щоб заробити, і я думаю, що в мене це вийде. Так як в цілому наша стратегія з Parabolic S A R має ідеальне відпрацювання, але ж іноді може схибити на настільки популярних валютних парах, таких як там ось можемо бачити ось цю валютну пару, це в нас Індія, якщо я не помиляюсь, і ну, ось такі ю ес ді Пакистан, тобто такі валютні пари можуть трошки хибити, а, так як там не така там висока волатильність і не так все прогнозовано. Але ж зайшли в ось цю нашу валютну пару, один австралійський долар та швейцарський франк, це одна з моїх улюблених валютних пар, а, але ж на ринку о ті сі. То що, давайте тепер дивитися, маємо о, поки що підростання догори, але ж бачимо третій квадратик, що свідчить про те, що наш, а, наша валютна пара все одно буде падати донизу. Тож тепер давайте будемо дивитися, таке іноді теж буває, тобто в мене немає в планах там злити сьогодні триста тисяч, тобто це такого у мене і не буде, так як в мене, як я вам і казав, великий досвід в цій справі. А, тож давайте тепер будемо дивитися. Угу, угу.
Залишається в нас лише сорок секунд до кінця цього відео. І ситуація поки що не дуже-не дуже красива, так як в мене сьогодні неділя, і в неділю, мабуть, таке може бути те, що ми можемо реально зачинитися в мінус, тупо зливши весь свій баланс. Що ж я вам можу сказати? Ну, починаємо ми е, потихенечку падати донизу. Я сподіваюся, що нам вистачить часу, так як ми зайшли все правильно, можемо побачити на хвилинному таймфреймі третій квадратик, який каже, що ми повинні впасти донизу. Саме головне, це, щоб нам вистачило по часу. Тож, в цілому, що я вам можу сказати, відео в мене йде скільки, друзі? десять хвилин. За десять хвилин я злив триста тисяч гривень. Йопересете, я вже бачу, що тут буде мінус. Чесно кажучи, такого в мене не було досить давно. Я тупо злив триста тисяч гривень на ваших очах. Ось вам я і показав стратегію. А, якщо чесно, зараз дуже змішані в мене емоції. Звісно, що це в мене не останні мої гроші. І ось дуже обідно, він починає падати донизу. О, я навіть не знаю, що вам сказати, реально мінус триста ка. Угу. Ось вам і торгівля в вихідні, друзі, на, на підвищеної волатильності. Тобто, що вам можу сказати, буду намагатися відбивати, якщо зараз, чесно кажучи, трошки не розумію, що відбувається, так як реально мінусанути триста тисяч зі свого балансу, це, це дуже жорстко, це дуже жорстко. Зараз, мабуть, буде хвилинка роздумів, вибачайте, що так затягую відео, але ж я злив триста тисяч гривень, просто подивіться. Я, чесно кажучи, не знаю, що сказати, це дуже жорстко, це дуже жорстко. Але ж, ну, я не буду зараз ще на вісімдесят заходити, питатися, питатися робити якийсь е, великий камбек, я цього робити, мабуть, не буду, так як хай ця історія залишиться в цьому відео. Я ж показую вам все, як воно є, але ж саме, що головне хочу сказати, результати в нашому віп-каналі завжди гарні, навіть не дивлячись на те, що тільки що я трошки схибив, тому що в нашому віп-каналі ми торгуємо за іншими стратегіями і кожного дня маємо гарний плюсик, тобто ось я просто тестую нові індикатори та нові стратегії, і інколи можу ловити ось такий мінус, тобто на працю команди це ніяк не впливає, там за це не переймайтеся, тому мінус триста ка, ось, протестив, так протестив. Ну що я можу сказати, дальніший свій план дій, мабуть, буду показувати в своєму Telegram-каналі, тобто якщо є бажання, переходь. Тут далі буду писати, як я буду повертатися на Олімп, так кажучи. Тож, дякую тобі за перегляд, побачимось.